Вітаємо! Ми команда
Іллінівські сови.
Іллінівські сови.
Вероніка наука.
Максим. Технології.
Вероніка, інженерія.
Олександра, мистецтво.
Надія, математика.
Ми представляємо Іллінівський опорний заклад загальної середньої освіти.
З поглибленим вивченням іноземних мов.
Іллінівської сільської ради.
Краматорського району Донецької області.
Що знаходиться в мальовничому куточку Донеччини.
Наш проєкт «Парк світлодіодних фігур Ліхтарі мрій». Мета проєкту – створити унікальний інтерактивний парк світлодіодних фігур для дизайну навколишнього ландшафту та збагачення культурно-творчого життя села, надання естетично привабливого простору для навчання та відпочинку.
Реалізувати його ми зможемо завдяки нашим знанням з фізики, а саме уявлення про природу світла, можливостям перетворення світлової енергії в електричну, альтернативні джерела енергії, принцип роботи сонячної батареї, вмінням збирати електричне коло і проводити відповідні вимірювання.
Для реалізації ідеї ми обрали таке рішення, яке б дозволило стати нашому парку інтерактивним, керованим та унікальним. Для цього ми використовуємо технології апаратно-обчислювальної платформи Arduino та просту мову програмування на основі C плюс плюс. Також ми бажаємо додати до проєкту елемент зеленої енергії – сонячну панель.
Далі діло за малим – створити цікаву фігуру та оснащити її освітленням L E D-стрічки. В рамках проєкту ми плануємо створити фігури шкільної тематики, а в центрі композиції – символ нашого закладу – сові.
Ми захоплені можливостями, які нам пропонує цей конкурс, і бажаємо використати свої знання та навички у реальному проєкті. Бо конкурс STEM надає нам платформу для виявлення та розвитку потенціалу в цій області.
Ми розуміємо, що компетенції STEM є ключовими для успіху у майбутньому, особливо в сучасному цифровому світі. Це гарна практика для підготовки до кар'єри в технологічному секторі.
Ми бажаємо реалізувати ідеї та креативності для створення новаторських рішень у сфері технологій.
Найцінніше у сьогоденні – співпраця та командна робота. Під час створення проєкту ми зможемо обмінюватися ідеями та виконувати складні задачі разом. Це стимулює розвиток навичок комунікації та лідерства.
Ми майбутнє нашої держави. Ми віримо у потенціал технологій для зміни світу на краще і бажаємо брати участь у цьому процесі.